2 грудня Кам'янське знову огорнула глибока скорбота. Місто схилило голови в жалобі, проводжаючи в останню путь свого героя, старшого солдата Даніїла Валентиновича Орлова. Даніїл Орлов народився 24 травня 1998 року у Дніпродзержинську. У 2021 році він здобув вищу освіту, закінчивши Дніпровський державний технічний університет. У квітні 2023 року Даніїл мужньо став до лав Збройних сил України, щоб зі зброєю в руках захищати рідну землю. Життя захисника трагічно обірвалось 19 квітня поблизу населеного пункту Івано-Дар'ївка на Донеччині. Він віддав найцінніше – власне життя – за право кожного українця жити у вільній та незалежній країні. Він пожертвував собою заради нашого мирного неба та майбутнього українських дітей. Гірка втрата залишила глибоку рану в серцях рідних. Без люблячого чоловіка залишилась дружина, без батька – маленька донька, без рідного брата – сестра. Чин відспівування героя відбувся у Козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. Воїн знайшов свій останній спочин на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і слава герою!